Чи будуєте ви плани на майбутнє?
Так, звісно, хочу будувати <laughs> своє майбутнє, якісь плани маю на це.
Планувати зараз важко, але по ситуації все одно людина щось мусить планувати, тому що як жити без планів?
Так, звісно, будуємо.
Плани на майбутнє, вони нікуди не зникають, можливо, вони просто якось на фоні трішки приглушуються, тому що є якісь такі, з'являються більш першочергові і плани, і задачі.
Загалом будую плани.
Плани? Ні, не будую. Якось, не знаю, життя навчило те, що все воно якось коригується само поступово.
Так, будую, тому що якщо їх не будувати, то а сенс далі щось робити.
Звісно, плануємо і будемо планувати, і планували.
Стосовно планів на майбутнє я ще не знаю, бо до сих пір, от коли я хочу щось собі запланувати, я планую на найближчі 3 місяці, оп, тривога. А на найближчі 3 місяці, тому що в нашому сьогоденні дуже важко щось планувати надовше. Ти ніколи не знаєш, що з тобою може статися сьогодні чи завтра.